Перший раз дуже страшно. Да і другий раз теж страшно. Я головний лікар лікарні одного із Прилуцьких районів. Моє м'яке кресло уступаю іншому. Зібрався і пішов в тероборону захищати нашу країну. Хлопці, я хірург. Потрібен? Вони зразу мене забрали. Ніхто із нас не професійний воєнний, ми всі цивільні люди. Я зразу попав на стабілізаційний пункт як лікар-хірург. Повірте, за день до 70 до 60 чоловік могло бути поранених. Якби не моя сім'я, я не знаю, як можна вижити. І я чув багато хлопців теж, вони тільки за своєї сім'ї, вони знають, що їх вдома чекають. Я считав до Білогоровки, що я знаю все і бачив все. Тому що на швидкій допомозі, ви знаєте, такого надивишся, що мало хто із лікарів в лікарні такого надивиться, як на швидкій. Це, я думаю, скаже любий медик України. Це кадровий голод. Це саме-саме перше. Я не знаю, по якій причині, але медиків просто катастрофічно не вистачає. Волонтери – це наше все. І наші українські люди – це наше теж все. Дорогі українці, ми дуже дорогою ціною виборюємо цю перемогу. І ми не бездонні сили, і психіка у нас теж не безмежна. Тому приходьте, допомагайте нам і підтримуйте, тому що нам теж потрібно будь-коли присісти і віддихнути.